Доброго мирного ранку, гарного дня, міцного здоров'я і хорошого настрою. Всім всього самого найкращого. Хай Бог береже і міцне здоров'я пошле. Дай Бог, щоб було мирне небо весь час. Так. Ну, а я знову ж таки в хліві. Знову ж таки пораюся своїми козулями, мазулями. Шоколадка, ти мене випустиш, дівчинку. І далі таки відповідаю на ваші запитання. Ой. Що робити, щоб в кози не пухло вім'я і не було мастіту? От чого в тебе ти кажеш, що ти мастіту не лікуєш, бо в тебе нема. Ну, бо в мене його нема, то я його не лікую. Треба добре пильнувати кози. Я розумію, всяко може бути, раз на указ по-різному може бути. Але якщо пильнувати, то мастіту в кози не буде. Ось. Не тримати козу на припні, в сиру погоду і в холодну землю, коли холодна земля. Бо щоб та коза, яка була, вона втомлюється, лягає. Ладно, якщо там вім'я нема великого, то вона його положить на ногу. О. А якщо вім'я велике, то вона його на ногу ніяк не сховає. І Ой. І вона полеже на сирій землі і має запальний процес. Одна витриваліша до цього діла, а друга, а друга ні, тільки трошки полеже і вже буде мати проблеми. Це перша причина. Друга причина, щоб не було сквозняків, щоб ваша коза не стояла на сквозняках. Третя причина, щоб в хліві не було надто жарко, щоб ваша коза в хліві не пріла, а на двір випустили, чуть вітром шурнуло по вім'ї і вже маєте мастіт. Ось, також це є причина для мастіту.
Так, тоді ще одна причина. Я рахую, що це одна із головних, напевно, друга по головному. Це коли неправильно розподілений час доїння. Тобто, якщо ви козу доїте там сім-вісім вечора, врано так само сім-вісім, а в обід там два. Це неправильно розподілений час. Я вже скільки раз казала. Ось, щоб не було маститу, треба правильно розподілити час доїння. Щоб більш-менш між всіма трьома разами був одинаковий час. Так, за ніч там може бути на годину-дві більше, ну не більше. Ось. Але пояснюю чого. Чому? Вночі коза в основному лежить, вона відпочиває. Рідко там, що трошки встала, поїла. В основному вони лежать. І як вона лежить, більше вім'я притискається, більше на вім'я нагрузка. Корець! Зараз петлюєш, видрисько. Вже своє зерно стелепала, що в неї видираєш. Ось так щось таке. То вона лежить, притискає, лопають судини в кози вім'ї. Появляється молоко, в молоці кров. Ось, пару раз судини лопли, виходить запальний процес. Так щось таке діло. От і вам береться мастит. Сам перед треба розподілити правильно час доїння. Тоді не буде ніяких проблем з вашим, з вашою козою, з вашим вім'ям, ну, от козиним, і не будете мати таких частих маститів. А я не хочу так довго сидіти, бо я хочу раніше лягати. Ну, хоч раніше лягати, не хоч довго сидіти, значить не тримай і не іздівайся. І не будеш лічити мастит. Не іздівайся над худобиною. Я також, як то кажуть, не хочу, от восени вже там вечері більші, не хочеться сидіти там до десятої години, якщо в мене ще кози три рази дояться. То також хотіла би вісім лягти, поспати та й все, нащо мені там, чи лягти просто одихнути, чи так по що-небудь робити, а вже до хліва не йти. Але ж йду, бо треба, щоб кози були здорові. Ось таке діло. Ось, ну і один ще з немаловажних причин, чого в кози нема маститу, це я не пускаю козенят до кози. Ось, чи одно одно, чи їх двоє, чи їх троє, я їх не пускаю до кози. Чому пояснюю? Наприклад, якщо в мене котра коза, от любу взяти, пустити до неї козеня чи двоє, то вона заробить мастит в мене. Сто процентів. Пояснюю чому. Якщо їх буде сати козеня, вона мені молока не віддасть нікотра.
Ось. І щоб брати і доїти, вона мені молока не дасть, вона буде тримати для козеняти. Назбирається молока в вім'ї, а маленькі козенята стільки молока не висуть, наприклад, як мої кози дають, щоб вони там як пили. Ось, бо в мене козенята п'ють молока скільки хтять, і молоко весь час ще остається, вони стільки не випивають молока. Ось, так щось таке діло. А це молоко буде оставатися в вім'ї. І як воно остається в вім'ї, його назбирується, вім'я тріщить. <clears throat> Ось, а вона вам його не дасть того молока. Ось і вся причина. І починають лопати так само судини, йде навантаження, підноситься температура, і виходить прекрасний мастит. От вам і причина на мастит. Якщо навіть ви вкрай хочете, щоб у вас козеня сало козу, значить пускаєте в певні години. Одну дійку воно се, другу дійку ви доїте. І все. І потім наоборот, раз ту, раз ту. Весь час одну і ту саму дійку не пускайте, бо або відісе буде дуже, ви віддоїте, буде дійка здоровена, а козеня буде сати, буде дійка мацюпусінька. А так, раз ту, раз ту ви доїте, і прекрасно рівнова, рівновага. І ваша коза не навчиться, що одну дійку пускати молоко, а в другу ту, що ви доїте, не пускати, бо вони таке також вміють. Ось, і таким чином ви будете мати гарні результати. І ваші кози будуть здорові, і не будете ви мати проблем з маститом. І ще один немаловажний факт – це правильно глистогонити кози. Не, не таблетками, не емульсіями, не суспензіями, бо для жуйних тварин воно не дає результату. Для тих, що жуйку не жують, да, собаки, свині, коти, осли, оце вони дають результат. Коняка, отим вони дають. А е, ті, що жуйку жують, вони результату не дають. Скажете, а що мають глисти до кози? <clears throat> До молока? Мають. Бо в кози організм ослаблений і малейша інфекція попадає в дійку, навіть є, бо є інфекційніший мастит, то це там ще більше. Ось. І може попасти інфекція, і може бути мастит. Але ще одно те, що кози, якщо організм ослаблений, він не має сили боротися, ослаблюються і кровоносні судини, і все остальне. Коротше кажучи, я думаю, вам цього пояснювати не треба. Ось, і таким чином в неї також получиться мастит, бо вона ослаблена. Якщо коза здорова, доглянута, то в неї нуль цілих нуль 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 десятих получається загроза якоїсь болячки. Так, якщо сильно обгодували, да, то, то без проблем. Молоко пропаде все зразу. Тільки обгодуєте, тільки шлунок став кози, все, хватить її цього, цього щастя. І вона Молоко в моменті скинь. Черниш, получиш по рилі. Ти чу? Ах ти ж таки морда противна. Ти чого до її відра лізеш? Своє вижер, стань і стій. Ось такі то справи. Надіюсь, я вам відповіла на ваші запитання. Через те я не лікувала мастіту, тьфу-тьфу-тьфу. Ось через те я не маю проблем. Коза, котра мала вже хоч раз мастіт, хай ви там як її вилікували, хай там як. При першій можливості той мастіт знову ж таки повториться. Десь не в пору видоїли, десь не в пору забрали, вона в мокрому, на сирій землі чи на холодній полежала, чи десь вітер шурнув, десь малейша, як то кажуть, малейша-малейша не так, і все. І в неї знову ж той мастіт є. Чи при родах не додивилися наперед, не видоїли, і мастіт получився, напухло вім'я. Ось, так що ось таке то. Ось я вам розказала, які причини, від чого береться мастіт, про ті, що я знаю. Може, ще є які, що я не знаю, ну не знаю. Ті, що знала, розказала. І стараюся пильнувати, щоб не було в моїх тих причин, і щоб вони мені були здорові і гарно доїлися. Ось так, щось таке то. А вам всім гарного дня, миру, спокою, затишку, бережіть себе, своїх рідних, і хай ваші кози будуть здорові і ніколи не мають мастіту. Всім па-па і до зустрічі!